шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Цвіте сон. А сон квітне не всі рослини, які зустрічаються, але ті, які вже квітнуть, то квітнуть прямо таки гарно. Наче навесні. Єдине, що, здається, трошки менші квітки за розміром. Але подивіться. Рясний врожай глоду і лебеді, які як літаки просто полетіли кудись. А може навіть це не лебеді, а гуси. Я не знаю, я не орнітолог. Дивіться, яка краса. Але грудниця, яка гарнюня, погляньте, зафарбувала цей низький степовий схил. Отут ковила, бачите, зростає, а тут прямо вона зафарбувала в сизий такий колір. Схил. Ох, люблю грудницю гарно. І навіть подекуди грудниця квітне. Цієї осені. Ага, і тобі здоров. Навіть квітне трошки, не знаю, чи це нормально, чи ні. Але, ну, квітне собі та й квітне. Дивіться. А от дивіться, щось таке гарне квітне. Поняття немає, що це таке. От такий я ботанік. От, ну тут залишок ще літніх ягодок якихось. От. Але треба подивитися, запитати у гугла, що це таке. Але отак от для відео гарно сказати, що я розбираюся, я не можу. Але теж квітне, не терном єдиним. І, до речі, бджоли, бджоли прилітають на квітки. Ось, все, дивіться. Якщо я дістану показати, десь тут була бджола.
шосте жовтня. Дуже гарні квіти. Я не знаю, що це таке, чи барбарис якийсь дикий, чи що воно таке, але дуже гарне. Навіть трошки пахне. А от я знайшов клаптик, де знову квітне тирса. От дивіться, її тут небагато, ну тобто рослин тут, тут багато, небагато заквітло, але дивіться, от. Молоденькі колоски тирси. І це нагадає вам шосте жовтня. Граніти, гвоздичка, все як я люблю. В наших річках Бузького басейну живуть отакі, отакі мідії. І я не знаю, як вони називаються в нас, але у американців вони щось там називаються зебра щось там. Через, через отакий от... Так, фокусуйся, курва. Зеброва мідія, щось таке, зеброва мушля. І у них вони є дуже інвазійними, спричиняють купу проблем. А в нас вони от собі просто живуть в річках, ну їх багатенько тут. Якщо от ви подивитесь, тут я на такому високому камені сидю, і вони заліплені. Зараз вода зійшла. Їх так багатенько, але... Ну, може через те, що тут у нас в річках немає ніяких комунікацій, і живуть от вони у нас тут басейн Південного Бугу. То багатенько цих мідій. От, дивіться. Аж обліплено ними. На деяких мушлях можна прям побачити, що у них таке смугаста така мушля. Але це не перлівниця, це не двох. Ну, це не звичайні наші оці великі молюски річкові, яких тут теж дуже багато. А це саме такі річкові мідії. А тут дивіться, якщо в мене вже канал рослинарня, ось я йду вздовж річки, вода опустилася, і тут можна пройти. І тут такий ну, височенний рогіз. У нас це називалося рогоза або калачики. Ну, самих калачиків тут. Ой, які калачики? Качалочки, калачики. <laughs> Калачики то не то.
І от рогоза, чи рогіз, як хочете називайте. На річці є, але на ставках, я знаю, там в нас в селі випалювали очерет і попалили, і попропадав рогіз. От, очерету він росте і росте і росте, а рогоза не дуже, не дуже то відновлюється. Така тендітніша рослина. От, отак. А там верби.